Якщо чесно, то я просто у шоці. Україна вже ніколи не буде такою, як була раніше. Мені здається, що ця інформація, вона взагалі не має бути у просторі. Але для вас я відкрию таємницю. Кожен, хто не розмовляє українською, руйнує енергетику нашої країни. Повірте, це все дуже скоро закінчиться. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні наша тема край е, серйозна і, можна так сказати, доволі небезпечна. Тому що е, розділ і розподіл нашої з вами країни, він відбувається, ми бачимо. І чи закінчить, чим взагалі закінчиться цей розподіл країни, чи об'єднається нарешті країна в одну, зараз з вами дізнаємося. Ну і, як завжди, незламні вже по традиції нашої з вами, я розігрую неймовірні подарунки. А, я вам обіцяв трохи показати, що на цьому тижні я розігрую. Крем для обличчя, бальзам для губ, ще один бальзам для губ, розчіска для волосся, а, дуже багато тестерів, які ви можете, дуже відомих брендів косметичних, які ви можете для себе е, скористатися, спробувати. Е, багато масок для обличчя, е, креми для тіла та для рук, всіх дуже відомих брендів. Друзі, цей пакет може стати вашим. Все, що вам потрібно зробити, підписатися, поставити лайк цьому відео і писати коментарі. Друзі, ваші коментарі, вони можуть стати для вас виграшними. Чим більше ви їх пишете, чим більше ви слідкуєте за моїми передбаченнями, тим більше ви зможете, у вас буде шансів отримати ось цей подарунок. Тож, друзі, тема серйозна, подарунки також серйозні. Починаємо нашу з вами передачу. Корейський сценарій для України. Що це взагалі таке? Що таке корейський сценарій і яким чином він е, схожий на Україну? Корейський сценарій, ви прекрасно всі знаєте, що Корея поділена на дві частини. І е, саме такою енергетичною ситуацією зараз у нас відбувається, мені здається, і в Україні. Мало того, що вона поділена Корея на дві частини, так одна е, і друга іншу ненавидить. Е, і від, відрізняється дуже сильно глобальною енергією. А саме, що я вам хочу пояснити, це енергія і впливу саме е, Радянського Союзу, С С С Р і тому подібне. Всі ви прекрасно знаєте е, про Північну та Південну Корею. Мені дуже цікаво, чи буде у нас в Україні та сама ситуація. Але перед цим я хотів вам нагадати всім, трошечки заглибитися в історію нашої країни з вами і згадати, що у нас такі є розмежування. І ви знаєте, це розмежування, воно дуже глобально впливало ще до нашої з вами війни. Захід країни вважався таким, знаєте, е, Західна Україна, це таке, типа, село, таке, типу, так вони розмовляють.
А схід України такой чисто как бы Донецьк, как бы Харків. На що я натякнув? Саме натякнув на мову. Друзі, е, саме мовні ситуації, вони вирішувалися і досі є велика проблема з мовою, тому що ще є ті люди, які існують після того, що зробила з нами Росія, ще є ті люди, які розмовляють російською і вважають, що вони не мають е, розмовляти українською, взагалі не мають розмовляти українською, і вважають це типа, ну, е, я, я так хочу, какая разница. Е, знаєте, мені все одно, чесно, ось мені все одно на вас. Хочете розмовляти російською, хочете розмовляти мовою окупантів, хочете розмовляти як вам хочеться, це ваше право. Все ж давайте згадаємо просто елементарну е, легенду про Вавилон, які не змогли добудувати із-за того, що люди, е, спочатку було таке е, ціле, е, така община, яка розмовляла однією мовою, і тут вони почали розмовляти кожен своєю різною мовою, і весь світ рухнув. І е, так оцей великий фундамент не добудували. Чому? Тому що люди перестали розмовляти однією мовою. Зв'язок тут не йде про мову взагалі. Зв'язок тут йде все ж таки про цінності, все ж таки про один і той же напрям енергетичний і шлях. Ну що ж, давайте не про це, давайте дивитися все ж таки, що підскажуть нам карти. Ну, по-перше, перша лінія говорить про те, що оця ситуація, війна дала нам прочухана усім. Ми всі підірвалися, ми всі по, почали щось робити. Тобто ви ж повинні зрозуміти, що війна, вона для нас насправді дуже, дуже гарна ситуація. Ця ситуація, вона показала, що ми вже засиділися на, в якихось своїх старих е, режимах ще Радянського Союзу, і ось саме війна дала нам цю тріщину. Я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що е, насправді вчинки зараз е, двох сторін, вони е, дуже глобально показали, не дивлячись на таємну таку е, тиху ворожнечу один між одним, я хочу, щоб ви розуміли, що воно нам показало, що ми все ж таки єдиний народ, і не дивлячись ні на що, ми протягли руки один одному, і це неймовірно класно. Але все ж таки, чи е, залишиться оцей позитив у майбутньому, і чи дійсно відбудеться так, що буде розмежування, і Україна стане просто поділиться на дві частини. Одна буде частина знаходитися у Радянському Союзі, Інша частина буде намагатися а, все ж таки е, проповідувати європейські традиції. Ну, дивіться, по-перше, це, це е, випало три е, старших аркани, і це неймовірно дуже класно, тому що наразі ми бачимо карту зірки, карту е, шута і карту колесниці. А, про що це говорить? Це говорить про те, що е, дуже глобально зараз закрутиться енергія України і стане, бо колесниця, е, бо, вибачте, колесо фортуни. Е, колесо фортуни говорить про те, що е, ми почали вібрувати з вами дуже правильною енергією, і зараз на цьому треба нам з вами сфокусуватися. Я бачу, що люди потроху-потроху йдуть один до одного назустріч. Люди починають розуміти, що не все так погано. Люди, які жили на Сході, ідуть, їдуть на захід країни і як біженці. Люди, які з заходу України, йдуть захищати схід України. І я хочу, щоб ви подивилися на це, на ці речі зовсім з іншої сторони. Я хочу, щоб ми е, об'єдналися, і це стовідсотково буде. Е, мало того, це стовідсотково буде, то це ще показує саме карта, саме карта зірки, що е, ми об'єднаємо велику силу, об'єднаємо е, нашу міць, і ви побачите, що це буде зовсім інша країна і дуже скоро. Мені дуже часто м- задавали питання, е, коли закінчиться війна, коли помре Путін. Але м- ніхто не задавав питання, які у Путіна з самого початку були е, наміри, що конкретно він хотів цим, цією війною добитися, тому що е, оця ситуація могла, в принципі, е, бути замороженому такому форматі, але все ж таки він відчув, що треба діяти. А що саме його до цього сподвигло? І ось дуже цікаво подивитися на цю ситуацію. По-перше, я хотів би сказати, що Путіну хтось розказав і сказав, що треба починати цю війну. Тобто в, в нього є ну, і здібності, як ми з вами говорили ще дуже багато разів, і він собі предрік перемогу взагалі над світом. Тобто, я бачу тут, що була якась жінка, яка дала йому це передбачення, і він дуже до неї, знаєте, відноситься дуже серйозно. І вона йому сказала, що якщо ти почнеш зараз війну над Україною, ти переможеш, ти завоюєш дуже багато світу, ти е, завоюєш е, е, Литву, Латвію, Естонію, забереш під себе, Ти забереш Польщу під себе, тобто вся Європа розколиться і ти будеш переможцем. Тобто оця історія, яку я зараз бачу, це стовідсотково його плани. Тобто це ніяка історія там про те, що він хоче щось там комусь доказати, що там хтось на когось нападає, чи там українці намагаються там переслідувати людей, які розмовляють російською. Тобто це весь бред, який ця людина толдичить весь цей час, що він допомагає начебто Україні в цьому. Ну, ми всі це прекрасно знаємо, я нічого нового вам не розкрив. Але оце саме смішна ситуація, те, що він почав з того, що йому дали передбачення, і це взагалі нонсенс. Давайте рухатися далі і трохи про контрнаступ. Не чекайте від мене, що я щось вам буду розповідати з приводу контрнаступу, але дуже багато хто з вас запитує, чи взагалі є в Україні а, такі плани з приводу контрнаступу і дійсно, чи дійсно а, Україна а, нападе. Дивіться, я навіть не знаю, коли почнеться контрнаступ, не буду вам про це говорити, але я хочу сказати, що на даний час а, відбувається така, знаєте, пауза. Не те, що пауза, а таке затишшя перед дуже е, е, такою жахливою бурею, яка буде відбуватися дуже скоро е, в Україні. А, що, про що я говорю? Про те, що буде стовідсотковий наступ, і е, зараз просто йде підготовка до того. Повертаючись до кон- цього розділу енергетичного країни на дві частини, що нам треба зробити, щоб всім разом, всім, хто зараз в тилу знаходиться, щоб цього не сталося. Стереотипи. Ми з вами, і я також, включаючи мене, маємо ще стереотипи минулого свого життя. Ми повинні зрозуміти, що в нашому житті вже не буде як раніше. І ми повинні зруйнувати все, що нав'язала нам Росія. Це музика, це мова, це якісь наші звичаї, обряди і тому подібне, що до нашої мови взагалі не відноситься. Це пропагандували раніше, і тепер це треба вирізати, не просто вирізати, ну це як рак. Ви повинні розуміти, що його треба прям травити дуже сильно, травити, інакше цього, на, оцього об'єднання не буде. Карта дев'ятка жезлів, вона говорить про те, що із останніх сил, із останньої віри ми повинні з вами об'єднуватися, допомагати один одному, розуміти один одного якомога сильніше, якомога правильніше і намагатися тягнутися один до одного.
Я хочу сказати одразу, що все ж таки колесо фортуни випадає знову. Це об'єднання, це сила, це е, ми говоримо тут вже про віру. Тут іде те, що нам дуже всім не вистачає, а особливо зараз, це все ж таки віри, і нам треба якомога сильніше над цим попрацювати. І е, далі, що все ж таки для себе вибрати, бо карта саме коханці, вона говорить про вибір. Нам потрібно все ж таки з вами вибрати, що нам зараз в перспективі, чого ми хочемо від свого життя. Ми хочемо жити в Україні, ми не хочемо жити в Україні. Незламні, на цьому все. Я вибачаюся, кого я, може, образив своєю, своїм передбаченням чи своєю е, промовою. Я не хочу, щоб наша країна з вами була е, не єдина, але є речі, які ми з вами повинні робити для того, щоб об'єднатися. І е, ті поради, які я вам сьогодні дав, вони будуть дуже влучними. І перед тим, як мене засуджувати за щось, хоча б спробуйте це зробити. Ну, а для тих, хто хоче все ж таки не просто об'єднатися, а побалувати себе неймовірними подарунками, ось такими подарунками, то цілий пакет для вас косметики. А, я приготував цей подарунок саме для вас. Вам потрібно підписатися, поставити лайк цьому відео, написати вашу думку. Мені дуже важлива ваша думка, повірте. І а, можете саме ви отримати ось такий неймовірний подарунок. Чекайте і перевіряйте ваші коментарі, бо може саме ваш коментар, і під ним я підпишу, що саме ви стали переможцем. Ну що, друзі, на цьому все. З вами ваш, був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І бажаю вам неймовірного, прекрасного дня.